Першим звітує директор департаменту бюджету та фінансів міської ради про виконання міського бюджету на перший квартал поточного року.
Зрушилась в напрямку, скажімо, і є чим похвалитися, є позитивні результати, майже двадцять п'ять мільйонів додаткових надходжень.
Цифри свідчать про перевиконання бюджету.
Це в першу чергу і податок на доходи фізичних осіб, і єдиний податок, і плата за землю, що дає можливість фінансувати всі заплановані витрати в повному обсязі.
Є і втрати, а саме з недоотримання акцизного податку з реалізації нафтопродуктів.
В поточному році змінилася ситуація, тобто в минулому році зараховувався до міського бюджету, в поточному році до державному, до державного бюджету йде цей податок, а відповідно розщеплюється на всі місцеві бюджети по формулі тринадцять відсотків сорок чотири сотих. І ми станом на тепер недоотримуємо близько чотири, чуть більше чотирьох мільйонів гривень. Сподіваємось, що в другому кварталі ситуація поправиться.
Також залишається незакритим питання виплати заробітної плати медичним працівникам. Якщо в квітні рішенням сесії Житомирської міської ради депутати виділили понад три мільйони гривень, то наразі чекають субвенцію з Києва.
На сьогодні політичне рішення щодо виплати заробітної, чи вірніше надання коштів з державного бюджету на виплату заробітної плати прийнято. Очікуємо надходження субвенції і сподіваємося, що в подальшому не буде збоїв щодо забезпечення виплати. Але ще раз підкреслюю, це не власні повноваження міської ради, це зобов'язання держави, які, на превеликий жаль, не в повному обсязі виконуються.
Далі понад двадцять активістів фактично змінили порядок денний і підняли питання дерибану землі, почали звинувачувати міського голову та висувати вимоги. Пан Сухомлин уважно вислухав виступаючих та відповів.
Смотрите, я сейчас не хочу устраивать разборок, да? Вы напишите в прокуратуру, прокуратура затребует все документы, я готов их всех публично показать и так далее. Все, давайте, спасибо, мы, у нас сегодня исполком.
Юрий Иванович, э, вы, не рас... вы нам так и не ответили за привилегии Савицкого и остальных кооперативов, которые.
Нету Савицкого кооператива, есть кооператив, который объединяет в себе преподавателей молодых университетов, работников міської рады и молодых специалистов в Житомире. Нету кооператива Савицкого, как нет кооператива вашего кооператива. Я еще раз говорю, есть кооператив, который, ребята, которые воевали, добровольцы должны получить квартиры.
Активісти продовжували стояти на своєму та не давали можливість продовжувати засідання виконавчого комітету за порядком денним. Тому Сергій Сухомлин вирішив взяти паузу та покинув прес-центр разом зі своїми заступниками. Зразу за міським головою пішли представники ГО В П К «Айдар». Засідання продовжилось через п'ятнадцять хвилин у звичайному режимі. Костянтин Касьян, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.